Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Діва на квітень 2024 року. Отже, Діви, давайте подивимось, що чекає на вас в квітні місяці і як краще спланувати свій час. А розпочнеться місяць з того, що 1 квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух. Знаходиться Меркурій в знаці Овен, і ретроградним він буде з 1 квітня по 25 квітня, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, декілька слів про Меркурій. Звичайно, це планета, яка відповідає за документи, за підписання документів, за транспорт, за нерухомість, за техніку, за поїздки недалеко. І в цей період розпочинати щось нове в цих сферах не бажано. Але що добре робити в період ретро Меркурію? Це завершувати всі справи, які ви розпочинали в минулому. Тобто це не час для чогось нового, але це хороший час, щоб завершити ті справи, які у вас були раніше. А так у вас Меркурій буде знаходитись, значить, в восьмому секторі гороскопу. Це сектор, який відповідає за чужі гроші. Взагалі це фінансовий сектор. Це сектор, який відповідає, значить, за кредити, за то, коли вам допомагають, за соціальні виплати, за повернення якихось грошей, наприклад, податків. Звичайно, це сектор дуже глибинних трансформацій, і це ще сектор смерті. Наприклад, може бути так, що у вас померли батьки або хтось з родичів, і вони залишили для вас спадщину, і ви її недооформили, розумієте? То зараз, якщо у вас в вашому житті є така ситуація, то зараз це хороший період, щоб це доробити. Наприклад, це ще може бути так, що ви оформляли собі пенсію або соціальну допомогу і не подали всі відповідно документи, і ви її не отримуєте. І зараз це добре доробити. Або, наприклад, ви, ну, це зараз популярно, брали якийсь кредит онлайн і повністю його не погасили. І вам постійно приходить відсоток і збільшує ваші кредитні, ваші гроші, які ви повинні віддати. То це зараз добре робити, віддавати гроші, гасити позики по ретро Меркурію. Тобто все, що стосується чужих фінансів.
Наступне – це Венера, адже 5 квітня Венера змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас той самий восьмий сектор гороскопу. Звичайно, коли Венера буде знаходитись в восьмому секторі, це буде працювати по-іншому. В першу чергу Венера – це планета, яка відповідає теж за гроші, за красу, за кохання. Може бути так, що якщо у вас є кохана людина, то вона вам буде допомагати фінансово. Може бути так, якщо у вас є пасивні доходи, то ви в квітні місяці будете більше жити за рахунок своїх пасивних доходів, тому що восьмий сектор це за це відповідає. Або, наприклад, котик прийшов. Або, наприклад, якщо у вас вам можуть нарахувати нову допомогу чи нові виплати. Тобто в квітні місяці ви більше будете залежати від фінансової допомоги інших людей. А наступне – це сонячне затемнення, адже 8 квітня відбудеться сонячне затемнення в знаці Овен в 19 його градусі. І це для вас восьмий сектор гороскопу, про який ми вже ведемо мову. І це значить, що таке сонячне затемнення? Це як новий місяць, але воно має набагато потужнішу силу. І це означає, що щось нове може прийти у ваше життя. А чого це може стосуватись? Це може стосуватися якраз фінансової теми, фінансової допомоги. Наприклад, вам ваш партнер може допомагати, ваші дорослі діти, чи якщо ви підліток, батьки вам можуть допомагати. Наприклад, може хтось інвестувати у вас. Тобто ви можете отримати абсолютно нову фінансову допомогу. Тобто, якщо ви дивитесь це відео в березні, наприклад, і ви розумієте, що вам ніхто не допомагає, то в квітні ситуація може змінитися. Ось наступне – це 19 квітня. Сонце змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас буде, значить, дев'ятий сектор гороскопу, а дев'ятий сектор – це сектор за кордону, сектор, коли ми їздимо у відпустку, сектор навчання. І якщо для вас близька ця тема, і, можливо, вам треба робити документи, щоб поїхати за кордоном, або ви знаходитесь за кордоном, то вам все буде успішно вдаватись, тому що там знаходиться сонце.
Наступне це значить, повний місяць, який відбудеться 23 квітня в знаці Скорпіон, а це для вас третій сектор гороскопу. Повний місяць – це завжди про підсумки, інсайти, про якийсь результат, коли ми отримуємо. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за транспорт, за поїздки недалеко, за підписання документів. Можливо, буде так, що закінчиться ваша відпустка, або, наприклад, закінчиться у вас контракт на роботу, або, тобто, якийсь результат по третьому сектору ви отримуєте. Або якщо у вас є автомобіль, можливо, ви продасте автомобіль і отримаєте гроші. До речі, коли Меркурій ретроградний, купувати не бажано, але продавати можна. Тобто, якщо ви виступаєте в ролі продавця, то продавати можна. Наступне – це знову Венера, адже в квітні місяці Венера двічі змінює знак, і зараз, 29 квітня, Венера переходить в знак Телець, а це для вас дев'ятий сектор, про який я вже згадувала, тому що там і Сонце знаходиться. І коли там буде Венера, до речі, ви можете з кимось познайомитись, а саме з іноземцем або з іноземкою. Тобто Венера може принести вам нове знайомство, а також це може бути тема, пов'язана з закордоном, з роботою за кордоном, з імміграцією, з навчанням. Тобто все по дев'ятому сектору. Наступне – це Марс, адже 30 квітня Марс змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас той самий восьмий сектор, про який ми говорили раніше. І це сектор фінансової допомоги. Тобто, можливо бути так, що ви там не розраховували на якусь фінансову допомогу і так далі, а Марс все пришвидшить. Ось, і хочу сказати, що у квітні місяці, значить, тільки одна планета рухається ретроградно, це планета Меркурій. Соціальні вищі планети не рухаються ретроградно і не змінюють знак. Значить, Юпітер і Уран далі знаходяться в знаці Телець, це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Тобто тема закордону, тема імміграції, тема навчання, тема іноземців для вас досі буде актуальною в квітні місяці. Наступне – це Сатурн і Нептун у вас знаходяться в сьомому секторі гороскопу. Сьомий сектор – це сектор якби нашого оточення, сектор людей, які нас оточують, сектор інших людей. Тобто в вашому розумінні Відбудуться зміни стосовно того, як люди до вас ставились, як ви ставились до людей і так далі. Наступне – це Плутон. Звичайно, Плутон вже перейшов у ваш шостий сектор гороскопу. І я думаю, діви без роботи не залишаться. От, він буде трансформувати вас все шостий сектор роботи і здоров'я. Тому такий місяць квітень на вас чекає. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.